двадцять дев'яте серпня – це день, коли ми вшановуємо пам'ять загиблих братів та сестер, товаришів та друзів. Для нас вони назавжди залишились добрими, відважними, світлими та сміливими захисниками України, які віддали своє життя служінню українському народу. Це наші герої, вони завжди з нами.
На жаль, щодня Україна втрачає своїх героїв. Але для поліцейських немає тилу. Поліцейські щодня ризикують своїм життям і здоров'ям як на лінії фронту, так і під час несення служби. І сьогодні ми згадуємо наших героїв, поліцейських, працівників органів внутрішніх справ, які поклали своє життя у справі боротьби зі злочинністю і в обороні нашої держави.
Сьогодні ми згадуємо всіх захисників, які борються за незалежність. Шановуємо пам'ять працівників органів внутрішніх справ, поліцейських, які загинули в цій несправедливій війні. Дійсно, неможливо загоїти біль всіх тих, хто втратив рідних і близьких. І ми низько вклоняємося і дякуємо вам за вашу витримку. Ви знаєте, що ми завжди з вами, завжди поруч.
Вшановуючи пам'ять загиблих побратимів, ми згуртовуємо свої ряди, аби стати сильнішими, пильнішими, незламними. Цей день вкотре нагадує про тяжку ціну, яку своєю кров'ю заплатили наші побратими. Ціною власного життя охороняли безпеку народу, територіальну цілісність України. Ми зі свого боку зробимо все, щоб кожен поліцейський повертався зі служби живим, щоб жодного прізвища не додалося в списку загиблих. Слава Україні!
Наші герої завжди з нами. Тож хвилиною мовчання вшануймо їхню пам'ять.
А знаєте, як ждала його мати, чекали діти, друзі і рідня. Не повернувсь, продовжують чекати, і в небі вже душа його літа. Герої не вмирають, герої поміж нас, вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, герої не вмирають, герої поміж нас, вони нас захищають, коли приходить час.